Уявіть, більше 50% людей не працюють за фахом. Більше 50% українців ніколи не використовують ту освіту, яку вони набували. Тобто ви витратити 5 років свого життя в нікуди, витратити гроші, витратити свій час, що набагато цінніше, і не скористатися цими знаннями. Я насправді така сама людина, тому що я опановувала державне управління, інформаційна діяльність, документознавство, архівознавство. І ця сфера мене цікавила тим, що мені цікавий сам факт знань, берегти ці знання, передавати ці знання, якась сакральність, якась таємничість в цьому. Ну, я трошки пізніше по матриці це все прокоментую. І можна було б на цьому зупинитися і сказати, ну да, навіть по арканам мені типу підходить. Але по факту вона не задовільняє мене, тому що є ще інші знання, є ще різні рівні свідомості і так далі. І я насправді, що я хотіла, що я цим відео хочу сказати, насправді не просто сказати, я хочу запропонувати ту професію, яка зробила мене щасливою. Я зараз розкриваю потенціали інших людей, допомагаю знайти їм їхню дорогу, їхній шлях, допомагаю пізнати себе, свою природу, розкрити свої таланти.